Ну що ж, вельми шановні, будемо, так би мовити, демонтувати лади. Лади не вклеєні, достаються просто без усіляких навантажень. Обережно, не потрібно поспішати. Дуже-дуже повільно, тому що лад має сам по собі, сама ніжка лада розроблена таким чином, щоб має такий гачок, гачок, трикутничок такий, який тримає її в накладці. І ось цей, ці трикутнички <clears throat> іноді бувають, видирають шматки палісандру. Щоб це не ставалося, потрібно густими такими кроками, густими такими крочками <clears throat> демонтувати лад. У мене такий інструмент для цього. Вони не сходяться, ці кусачки. Вони тут заглажені. Я підчіпляю ладок обережно і потрошку починаю їх демонтувати.
Step by step.
А, якщо лади вклеєні, то їх обов'язково, обов'язково потрібно прогрівати, щоб зруйнувати е, сполуку клея і е, витягнути безпечно лад, не, е, скажімо так, не завдаючи шкоди е, накладці. Тому це якщо лади вклеєні. Це по першому ладу вже буде зрозуміло, вклеєні вони чи ні. Якщо лади не вклеєні, я не бачу сенсу е, прогрівати.
Зайвий раз. Це, це ж, це ж тепло від паяльника, воно ж переходить і в, воно ж переходить і в деревину. Отже, зайвий раз палити не хочеться накладку. Хтось робить це за замовчуванням. Я за замовчуванням роблю це діло <laughs> на суху, як то кажуть. І якщо я бачу, що лади дійсно вклеєні, тільки тоді я використовую паяльник, щоб прогріти а, сам клей. Лади дуже моцні, дуже моцні, широкі, достатньо, достатньо тверді, не такі прям, щоб взагалі. Але це нейзильбер, і тут вже нічого не поробиш. І нейзильбер не самої гідної якості. Він ковкий, гнучкий. Це у кращому випадку дванадцять відсотків нікеля у сплаві. дванадцять відсотків це мало. вісімнадцять відсотків це вже буде і е, міцніший е, сам сплав, і він буде більш сяючим, тому що саме нікель, тому що саме нікель і дає оцей металевий блиск. Він е, зберігається значно довше. Стальні лади, вони блищать завжди. Тут навіть, тут навіть де-інде є іржа на самих ладах. Тобто це просто якийсь парадокс. Можна, можна собі уявити, що саме в цьому сплаві. Так, тут вже, тут вже п'ятка йде. Мені її краще буде таким чином, таким чином демонтувати.
Звісно ж, я буду використовувати пилку, аби навести, навести лад, зробити, зробити його а, наскрізь в накладці, тому що тут по фабриці теж було саме так, і вже потім їх торцювали і заклеювали. Я буду робити теж тако. Так, ну добре, супер. Лади демонтовані. Можна і вже налаштовувати гриф в станок. Лади важкенькі такі, прям відчувається вага.